Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 березня 2016 року. Субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого великомученика Теодора Тирона та 42 мучеників, що в Аморії. У 840 році сарацини вщент розбили військо грецького імператора Теофіла і оточили місто Аморію. 42 побожні старшини на чоле виборонили місто. Коли сарацини вдерлися до міста, то 42 відважних старшин сарацинський князь наказав закувати в кайдани і відвести до в'язниці у Сирії. Між тими старшинами були Теодор, Константин, Каліст, Теофіл, Астрій, Васой і Мелисен. 7 років тривала гірка мука побожних старшин, вірних Христові. Багато разів сарацини намовляли їх прийняти мусульманську віру, але безуспішно. А врешті сарацинський князь наказав відрубати 42 старшинам голови. Їхні тіла кинули в річку, однак за Божою волею святі мощі допливли до протилежного берега, де їх знайшли християни і побожно поховали. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангелія від святого Євангелиста Марка з 2 та 3 глав, де є наступні слова. Однієї суботи проходив Ісус ланами, а його учні на ходу зривали колосся. А фарисеї ж йому й кажуть: «Дивись, чого ті роблять у суботу таке, що не дозволено». А він їм: «Невже ви не читали, що Давид зробив, бувши в потребі? Зголоднів бо він сам і ті, що з ним були, як він за первосвященика Авіятара увійшов у храм Божий і з'їв жертовні хліби, яких не дозволено їсти нікому, крім священників, а й дав також тим, що з ним були. І каже до них: суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Тож Син чоловічий владика й над суботою». І, вийшовши знову в синагогу, а був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. Майже здолавши перший тиждень посту, можемо перевірити своє серце на закам'янілість, про яку згадується в сьогоднішньому Євангелії, та відчути на собі Христовий погляд.
Найкращим детектором для більшості з нас є свята тайна покаяння. Наскільки ми протягом цього тижня наблизились до неї або ж і вже приступили? Або, можливо, зазвичай відкладаємо її на останні тижні, бо, мовляв, до Пасхи ще далеко, то ще можна нагрішити, а після сповіді треба без гріха та в Божій благодаті їсти Пасху. Одним словом, віддаляючи час нашої сповіді, ми легалізуємо для себе, можна так сказати, право погрішити і, як наслідок, зачерствіти серцем ще твердіше. Вихід із даної ситуації черствості насправді є. Якщо ми дійсно бажаємо в Божій благодаті та без гріха їсти Пасху, то приступімо до сповіді зараз, на початку, потім всередині, а опісля перед кінцем посту. І тим самим ми найголовніше не дамо гріхам вкоренитися у нашому серці.
Справжній піст – це віддалення від себе злого, здержливість язика, стримання себе від гніву, здавлення в собі лихих пожадань, обмови, брехні, кривоприсяги. Бути вільним від тих речей – це справжній піст. І саме в цьому лежить добро посту. Святий Василій Великий.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.